Продовжується судовий розгляд. Е, Прошу, є клопотання, зауваження.
Ваша честь, питань, в принципі, мене до особи немає. Прошу звернути увагу суду. Я ознайомилася детально з е, запитом і відповіддю на цей запит. Е, Звернути увагу на наступне. Особа, е, звертаючись до Національного агентства з питань запобігання корупції, в своєму е, зверненні пише, чи дозволяє законодавство інформувати свого безпосереднього керівника про конфлікт інтересів в усній формі. Е, Ваша честь, звертаю увагу суду, що законодавство зобов'язує інформувати безпосереднього керівника про наявність конфлікту інтересів. Особа е, каже, що була дана, дана чітка відповідь про те, що е, можна інформувати в усній формі або не інформувати взагалі. Так ось, ознайомившись з даною відповіддю, хочу зазначити, що Національне агентство тільки сказало про те, що відповідно до статті двадцять восьмої Закону про запобігання корупції на осіб, зазначених в відповідних пунктах відповідної статті е, і частини статті Закону про запобігання корупції, е, в тому числі на посадових осіб, юридичних осіб публічного права, так, е, так як е, Антін Степанович у нас є керівником юридичної особи публічного права, поширюються вимоги щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. І тоді Національне агентство пише, що воно тільки надає рекомендації. В даній відповіді не зазначено чітко про те, що особа не мала би повідомляти про наявність такого конфлікту інтересів. Тобто ті от доводи правопорушника є, в принципі, надуманими і такими, що не відповідають дійсності. Тобто, тобто Національне агентство дало відповідь фактично розмиту, фактично ні про що не, не чітку, ось, і просто порекомендувало пройти навчання. Тобто питання на відповіді на питання дало розмите. Звертаю ще вашу увагу, що дійсно запит був наданий двадцять п'ятого липня, тобто вже після того, коли адміністративні матеріали зайшли до суду. Адміністративні матеріали зайшли до суду восьмого липня, ось, і тоді вже особа, розуміючи, що може бути притягнута до адміністративної відповідальності, намагалася якось ситуацію виправити і, ну, вжити якихось заходів для врегулювання конфлікту інтересів. Е, також звертаю вашу увагу, вашу увагу, що е, при наявності конфлікту інтересів особа повинна була не пізніше двох днів повідомити свого безпосереднього керівника. Е, хочу звернути увагу, що відповідно до ряду протоколів Зазначено в матеріалах справи, що, даючи пояснення, Максимів зазначив, що при підписанні наказу за номером шістдесят вісім К і за номером шістдесят чотири К від першого вересня двадцять другого року про призначення Максиміва Назара і Максимів Наталію на посаду відповідно вчителя математики та вчителя інформатики, про конфлікт інтересів директор значить, керівника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради не повідомляв. Є чітко зазначено. Окрім цього, є відповідь із Задвірнянської школи, згідно якої від сімнадцятого червня двадцять четвертого року за номером шістдесят сім, де зазначено, що при підписанні цих наказів, які були щойно мною озвучені, від першого вересня двадцять другого року про призначення Максимів Наталії Богданівни і Максимова Назара Антіновича, про конфлікт інтересів особа не повідомляла. Те, що е, вкаже зараз правопорушник, що він е, повідомив, але ну, не було відмітки, але якимось чином він повідомляв, ну, дійсно відмітки не було, тому враховувати це як доказ, я думаю, не варто, це неналежний доказ. Е, окрім цього, є стаття двадцять сьома Закону про запобігання корупції, де чітко зазначено, що особи, на яких поширюється дія закону про запобігання корупції, не можуть мати у прямому підпорядкуванні близьких їм осіб або бути прямо підпорядкованим таким особам. Тобто є чітко доведений факт того, що особа вчинила правопорушення, пов'язані з корупцією за частиною першої та другої статті сто сімдесят два зі значком сім КУпАП. Вона його є повністю доведена, тобто не повідомляв про конфлікт інтересів, що було в принципі встановлено в судовому засіданні. А власне цю відповідь НАЗК, яка надійшла вже після двадцять п'ятого липня, коли матеріали вже слухалися в суді, я вважаю, що це просто як ну, намагання якось виправити ситуацію і ну, небажання власне понести відповідальність за свої дії.
Зрозуміла ваша думка, прошу.
Дозвольте, ваша честь, все ж таки репліку на думку прокурора. В даному випадку пошлюсь на презумпцію невинуватості особи. І обов'язок як і сторони обвинувачення, так і сторони захисту і суду врахувати принцип презумпції невинуватості. Тобто докази мають бути реальними і наявними. Прокурор чомусь намагається прочитати закон крізь призму, власне, деяких його пунктів. В даному випадку прокурор покликалася на статтю двадцять сьому, намагаючись переконати суд, що все ж таки Е, мій підзахисний зобов'язаний був у е, даному випадку повідомити про наявність такого конфлікту інтересів. Але стаття двадцять сьома звучить наступним чином. Це обмеження спільної роботи та винятки з цього правила. Прокурор зазна-, зацитувала <clears throat> частину першу цього закону. Я ваша честь зацитую частину третю, власне, абзац третій цієї статті. Положення абзаців першого та другого, власне, на перший в даному випадку покликався, покликалась прокурор, не поширюються на і пункт два. Перепрошую, пункт три. На осіб, які працюють у сільських населених пунктах, крім тих, що є районними центрами, а також в гірських населених пунктах. Вимога закону чітка. Такі вимоги його не поширюються на осіб, які працюють у сільських населених пунктах. В даному випадку село Задвір'я – це є сільський населений пункт. І, ваша честь, пошлюся на статтю другу даного закону. Все ж таки це з приводу і повідомлень, і інших трактувань прокурора. У разі, якщо норми цього закону чи інших актів, актів законодавства у сфері запобігання корупції допускають неоднозначне або множинне тлумачення норм щодо прав та обов'язків осіб, на яких поширюється його дія, застосовується найбільш сприятливе для таких осіб тлумачення норм цього закону. Тобто, це ще раз підтверджує, що і в даному випадку принцип презумпції невинуватості має привілей над іншими обставинами. Дякую.
Прошу.
Я просто хотів ще пояснити, чому саме я дав запит двадцять п'ятого нуль сьомого. Тому що е, було мені чітко вказано, що саме треба з реєстрацією. І я, щоб переконатися, чи дійсно так, чи є інші способи повідомлення, бо тому що мене, по суті, заставили підписати, бо ти не повідомляв. Раз не зареєстровано, значить ти не повідомляв. А я повідомляв. Через те я хочу, щоб свідки підтвердили, що дійсно так було, що то дійсно було, що просто мене за ніщо, за ніщо. Все було чітко повідомлено. Тут написано в папірчику, тут написано. Люди прийдуть живі, які скажуть і підтвердять, що дійсно так само було. Дякую.
Ваша честь, хочу ще звернути увагу суду знову ж таки на роз'яснення суду НАЗК, де зазначено, що по статті двадцять восьмій про запобігання корупції на осіб, зазначених в відповідних пунктах відповідної частини відповідної статті, в тому числі на посадових осіб, юридичних осіб публічного права, наголошую, оскільки особа є керівником такої юридичної особи, поширюються вимоги щодо запобігання врегулювання конфлікту інтересів. Ось, ну, тому це теж прошу врахувати.
Але з кожного закону є винятки, це стаття двадцять сьома.
Оскільки був встановлений порядок дослідження доказів даному, даної адмінсправі, суд переходить до огляду адмінматеріалів. Відповідно протокол від першого липня дві тисячі четвертого року. Аркуш справи два, вісім.